Усім доброго дня, доброго ранку, доброго вечора. І знову ви на моєму каналі для мого постоянного, е, постоянного телезрителя е, Георгія. Він тільки він дивиться всі, не пропускає ні одного відео. Для нього ми обі- обов'язково робимо цей обзор, бо він то- теж е, любитель путешествувати. Також, е, ну, що зробиш? Треба робити контент. Ну, для всіх, ну, і Георгій, ви ж особливий теле, теле, этот, телеглядач. <laughs> Во. Ну, що ми маємо? Ми знаходимося в Черкасах. Тут ми колись вже були, не знаю, обзорчики нам може робив. Е, Знаходиться в- всадник, називається по-русски, а по-українськи. По-українськи щось не помню, не буду. Не буду коверкать. В общем, э, готель називається «Всадник» по-русски, по-українськи щось похоже, але я не пам'ятаю, як правильно. М, Бо ми тільки вчимось е, спілкуватись українською, також у нас буде суржик проскакувати. Ну, в общем, не будьте дуже, е, як ото кажуть, не будьте дуже, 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 дуже. В общем, принципові до моєї мови, вот так, <laughs> скажімо так. Як вмію, так і розмовляю. В общем, головне, що вчуся. Вчитись ніколи не пізно. Е, Погано, якщо ти не хочеш цього робити. Також е, дивимось, що у нас ми маємо. Номер, стандарт з великою ліжкою на двох. Ем, шістсот гривень коштує доба. Що тут ми маємо? Тут маємо такий сразу на вході столик. Тут було два, дві кави е, з- заварних м, і два чаю. Ну, чай ще зі мною пойде далі. Так, каву ми вже випили. Ну і цукор теж. Е, І чайничок. Вот. Оце такий плюсик, що тут має. А, і водичка була. Дві водички, щоб кипятити чайник. Ну, мабуть, з крана не можна, не знаю. Що тут далі йде? Далі йде отаке дзеркало. Отака е, для обуві тумбочка. Це вхідна двері. Що отут ми маємо ванну кімнату? Ну, з ванної кімнати, бачите, темно. Світ нема. Є тільки отакий маленький. О, не знаю. От, от що воно є. А, ще було е, дві шампуні, два геля пакетика і два мила. От таке дзеркало. От така душова кабінка. Дуже незручно, як по мене, там поворушитися дуже важко. Ну, маємо два комплекта полотенец, ножни. Так, мусор треба за собою викинути. О, все зробили. От така вона ванна кімната.
Далі пішли. Ну, мінус, там света нема. Ну, в принципі, воно видно, ну це так, якщо може убриться, в принципі, я думаю, може зручно. Окей, пошли далі. Є ще освежитель воздуха, если что там. І от що ми далі в кімнаті заходимо. І тут бабам! Ліжко, подушки. Ну, такі, не дуже такі зручні, як кажуть. Ну, спати можна. Я спав як младенець, бо я устав з дороги, їхав. Поэтому я вирубився і добре поспав. Мінус великий, зараз жара, от я от даже мокрий, мабуть, ну не видно, но тут нема кондиціонера, ще сонячна сторона, тут дуже незручно. Зараз я вже одівся, думаю, швидко зроблю обзорчик і полетів. Ну, тут жарко, тут дуже жарко. Маємо ще такий телевізор і стол для ноутбука, якщо треба попрацювати вам. О, таке. Вот воно так виглядить. Що вам сказати? Кондиционера нет. Минус. Со светом и душевой кабинкой минус. М, Блин, ну три, ну троечка тогда, це буде чесно, бо два таких мінуса, ну, которые, ну, блин, незручна душева і нема кондиціонера. Це, ну, два мінуса. Так що вибачайте, рейтинг цього вершника, а, вершник, по-моєму, на український, о, е, три бала, ну, троєчка, ну, що я можу. Да, чисто, все файно вроде, ну, таке затишно, тут даже е, така територія, вона подалі від траси, тут нічого тобі не заважає, вон тут є маленька церковь своя лічна, тут така територія, територія велика, зелена, це добре. Ну, трошечки з номерами для відпочинку, ну, не все добре. Так що будете м, в Черкасах, якщо бажаєте зекономити шістсот гривень, це от сюди приїжджаєте. Якщо трошечки готові доплатити, то десь пошукайте в іншому місці. Ну, далі будемо, і будемо ще приїжджати, будемо десь шукати, бо я последнє, а, последнее время, коли сюди приїжджав, я ночував, по-моєму, по квартирам, якщо я не ошибаюсь. У мене вже провали після коронавірусу, вже не все, не все помню, не? <laughs> Так що вибачайте мене. Також, ну, от як є. Все, всім пока, приємних переглядів. Підписуємося, ставимо лайки, дизлайки, ну, як обично, все робимо. Так що, па-па. Георгій, дивись, не пропускай. Будеш пропускати, все, перестану робити для тебе відоси. Все, всім па-па.